Добрий день, діти! Діти, я запрошую вас на гостини до бабусі. Подивимось, яке в неї велике подвір'я, а скільки тут тварин на галявині. Назвемо їх. Курка, півник, корова, свиня. Тварини чомусь сумні, вони загубили своїх дитинчат. Щоб вони знайшлися, треба дитинчат правильно назвати. Пограємо в гру, яка називається «Хто в будиночку живе?». Я мама коза. А ви хто? Давайте назвемо дитинчат тварин. Так. У кішки кошенята. У собаки. У собаки цуценя. У курки. У курки ципля. Ой, подивіться, хто до нас в гості завітав. Це цуценя. А яка вона пташка? Я вам принесла пташку? А що ви вважаєте, що це не пташка? Цуценя – це тварина. Давайте її розглянемо. У цуценя є голова, голова, лапи, хвіст. А що й на голові є? Очі, вушка.
Ніс, ротик. А які очі у цуценята, подивіться. А для чого вони потрібні? А що можна сказати про вуха? Яку функцію вони мають? А який ніс? Чи схожий він на пташиний? Для чого потрібен тваринам ніс? Що знаходиться в роті у цуценяти? А для чого потрібні зуби, язик? А чим вкрите тіло цуценята? Воно вкрито хутром. А скільки лап має цуценя? Чотири лапки. А як пересувається? А тепер нашого маленького друга треба погодувати. А як ви вважаєте, що буде їсти наше цуценя? А чим вкрите тіло пташки, курки? Пір'ям. Діти, скажемо всім тваринам до побачення, до нових зустрічей!